Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду розсаджувати свої туї. Їх тут штучок десять. Я взяла ось десять таких горщичків маленьких. Взяла одну частину землі, ні, дві частини землі, дві частини перегною, дві частини торфу і одна частина піску. Це те, що я в інтернеті подивилася. Зараз попересаджую. Ця туя в мене висаджена з насіння. Ми тут йшли по вулиці, побачили біля двору туя з шишечками. Взяли і натрусили з шишечок насіння. І оце вона в мене виросла. Але вона, ну, ми восени йшли, і я вирішила, ну, прийшла така ідея посадити тую, зібрали насіння. І я їх замочила, ну, поклала у вологу серветку, розклала так на серветці, загорнула їх, поклала у зіп-пакетик такий, що застібається, і вони лежали у мене усю зиму у холодильнику, у, у нижньому ящичку. І ось так я кожен раз заглядала на них, відкривала, подивлюся, все добре, покладу назад. І так всю зиму пролежали, і десь у березні місяці я їх дістала, подивилася, в котрий вже раз дивлюся, а там деякі вже починають корінчики пускати. І я ось ті, що з корінчиками, з корінцями, я їх взяла і вже от у стаканчик і висіяла. І вони ось потихенечку і сьогодні вже яке двадцять третє травня. Ось отака вже туйка. Зараз розсажу їх по окремим стаканчикам. Будуть рости далі.
Може, комусь треба, можу поділитися, хто хоче у себе біля двору посадити. Бо в мене тут сажати ніде, це так, експеримент. Ось я їх витряхнула обережненько з горщичка. Все вони отакі. Ось вже приготувала отакий корінець вже в них довгий. Я тепер думаю, чи не маленькі я горщики вибрала. Ну, я думаю, що їм можна е, трохи його підкоротити, щоб він не одним таким корінцем вздовж йшов, а трохи розкустився. Я його трохи прищипну. Ось я в горщику зробила ямку і туди зараз буду його пхати. Один ось уже запхала. Ось у цієї корінчик сам по собі такий гарненький, недовгий і розгалужений. Дістала. Оця, може, і краще приживеться. Отака вийшла сімейка. Зараз підуть на вулицю, полью і будуть стояти, рости. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Отака компашка буде отут поки що під деревом стояти. Ще забула сказати, бачила, один садовод казав, що хвойні дуже бояться чорної ніжки, тому я їх, коли вони сходили, стояли в мене в одному горщику, були ще притрушені зверху, так, поверх ґрунту були притрушені деревною золою. І вони в мене от не один не пропав, всі, що були наклюнуті, всі зійшли. А це в нас тут така нова краса лобелія. Мені оці подобаються такі красиві квіточки.